Колектив, всім привіт! Прийшов мені цікавий інструмент. Зараз покажу, що прийшло. Замовляв я з Америки шуруповерта девольтовського, 20-вольтовий, Atomic, безщоточний. Виготовлення Мехіко. Ну, я вже вийняв його з коробки. Ще плюс прийшов мені такий краскопульт Дюза 1,3. Ну, то таке, не про краскопульт зараз потім покажу. Ще замовив зразу набір таких біт, теж девольтовських. Треба їх розпакувати, бо ще нічого не розпаковував, щоб вже зразу. І зараз подивимось самий шуруповерт. Йде він в такій сумці. Є в нас зарядний пристрій 107, вже адаптивний під нашу мережу 220. Є інструкція тут. Ну, інструкція то таке. Один акумулятор 20-вольтовий, 2 амперний. Є індикатор зарядки. Отак він виглядає. Да, приємно в руках держати. Новесеньке, оригінальне. Що тут ще у нас? Кліпса на пояс. Ну і самий шуруповерт. Отакий він. Да, в руках лежить зручно. Покажу рік виготовлення 23-й. Це в нас модель DSD 794. Я мав брати 91-у, але сказали, що ця буде краща. Так, зараз попробуємо, як він. Є підсвітка робочої зони. Патрон 13 мм, якщо я не помиляюсь. Є муфта. Дві швидкості, перша і друга. Ну, так і в руках чути, що він нормально. В розмірах він невеликий, так як на руку мою, бачите. Буде, я думаю, зручно ним крутити. Зараз щось попробуємо закрутити, тому що до обзору я не готовився. Якщо знайду пару шурупів, глухарів, то точно нема, а такі повинні бути. Закрутимо щось, побачимо, як він працює. Так, є тут ще сверління.
Ну, зручний, зручний в руках. Що то новеньке є новеньке. Так, розпакував я. Ну як, розрізав, тому що вони були запаковані, я їх замовляв чому шуруповертом, щоб вже не платити за доставку, тому що все йшло з Америки. Отак вони виглядають. Да, вигляд мають класний. Кейсик. Так, тут він зачиняється, щоб ще не зламати. Зручненький. Є тут тримачі. Ну, така сама популярна. Під бітотримач я таку зігнув, бо в мене була китайська, вона зараз кабутає. Є така, бачу, з муфточкою. Ну тут, типа під глухарі. Ну, вони тут, бачу, малі. Ну і обичні біти. Зараз подивимось, що це в нас таке. Так, камера. Це PH2. Це сама похідна. Зараз ми її протестуємо, як вона себе поведе. Будемо крутити. Так, знайшов я бруска такого липового, не дуже важного. Взяв два отаких шурупи, десятка. Ну, довших в мене нема, глухарів також нема. Бо я ж вам кажу, до обзору я не готувався. Попробуємо їх закрутити. Біта теж PH3. Ставимо на другу швидкість і пробуємо крутити. Так, ставимо муфту на 15. Ну так, скажу класно. Руку дьоргає. Чувствується, що сила є. Крутим ще одного. Спрацювала трещотка. Гаряче. Ну що можу сказати? Ідуть як у воду. Так що на цьому, я думаю, буде все. Такий коротенький обзорчик. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.